Вітаю, двадцять сьоме червня, сьогодні п'ятниця. Давайте по останнім новинам. На жаль, вночі було неспокійно, були і дрони, і калібри, і, і не балістика, а кінжали. Кінжали летіли на Херсо... Боже, Херсонщину, Хмельниччину, Староконстантинів, калібри десь Дніпропетровщина, їх там збили, Київщина, були дрони. І Запоріжжя також дрони. І ще хочу сказати, будьте уважні цю ніч, наступну, до тривог стосовно масованої атаки, тому що вони там щось готують. Так, давайте по останнім новинам. В найближчі дні Росія готується до посиленого наступу на Запорізькому напрямку. Там відбувається активізація сил, переміщення техніки та особового складу, каже Андрющенко. Ну, давайте запитаємо. Ну, чи готують? Ну, звичайно, готують. Наші е, били вже не раз по їхній колісниці, мається на увазі Ж Д, цистерни, а може там не тільки цистерни були. Тобто зривають їм можливість наступу масштабного. Але, але вони все одно готуються. Ну, це і так зрозуміло. Найближчі дні Росія готується до посиленого наступу на Запорізькому напрямку. Так. Колесо фортуни, туз пентаклі. Ну, їм там наказ, у вас повинно, у вас повинно бути просування на Запорізькому напрямку. Тобто, але в них страх. В тих, хто збирається йти в наступ, в них страх. А в тих, хто керує, ви повинні йти і будь-яким, будь-яким чином захопити, десь просунутись. Підготовка до Вищого суду в очікуванні. Дуже великий страх всередині оцих російських солдат. Тут навіть вісім кубків, деякі тікають. Башня. Башня і вибір шляхів. Куди піти? Або сюди, або сюди. На Запорізькому напрямку обирають два напрямки. А в них наказ на Запорізьку, ще раз, Запорізька область. Ось тут розпач, відлюдник і луна. Чому немає окупації? В них наказ. Цього літа ви повинні окупувати якусь частину ще Запоріжжя. Іде робота, підготовка. Ну, це правда. Давайте спитаємо, чи вдасться. Чи вдасться Росії оцей масштабний наступ, який вони планують найближчий час на Запорізькому напрямку? Чи вдасться Росії просунутись на Запорізькому напрямку? Чи вдасться Росії просунутись на Запорізькому напрямку? Оцей наступ, що вони планують, якийсь посилений. Сім мечів, розпач.
Вибірково. Агресія, обстріли. Росії вдасться цей наступ, який вони планують, Запорізька область. Домовленості, Україна, обстріл, мир, робота. Може бути сильні обстріли взагалі і Запоріжжя, і Запорізького цього району. А після обстрілів може бути наступ. Повтор того, що було. Війна. Частково. Ну, дивіться, карта дорогу, дороги і оця, вона вказує, рицар Пентаклі, що десь маленьке просуваннячко може бути в них. Але так, як вони запланували, не те, що запланували, так, як їм наказали, в них нічого не вийде. Тому що, дивіться, що тут показує, в нас тут сім мечів, розпач, бідність. Ні. На них теж там чекає опір. Так, тепер давайте спитаємо на південному заході Донеччини. Вчора така була інформація від Deep State, що на південному заході Донеччини оборона, оборона З С У слабшає. Росія там окупувала м, села і е, дуже близько вже до Дніпропетровщини. Так, на південному заході Донеччини оборона З С У дійсно, це правда, що вона слабка, оборона З С У на південному заході. Дорога, королева кубків, обман, башня. Ну, я не можу сказати, що вона слабка, тому що тут карта обману є. Ні. Ну, тут всі карти кажуть, ні, не слабка, але їх, їх там дуже багато, там ось війна і боротьба. Йде боротьба, йде бійня, йде бой, вій, ну, війна. Зрозуміло, що росіян більше. Так, давайте спитаємо, чи будуть ще успіхи, чи будуть успіхи в Росії? Південний захід, Донецька, Донецька область. Чи будуть успіхи Росії, Південний захід, Донецька область? Ну, так, вони там пруть. В них наказ перти, йде підготовка, перти, перти і перти на Донеччині, не тільки на південному заході, а взагалі по всій Донеччині. Україна в очікуванні, вона как би, ну це все відомо, тобто нашим все відомо стосовно цього. Фронт, війна, бійня.
Росії. В Росії чіткий план захопити рішення територія е, з двох боків Донеччину. Рішення за це літо захопити Донеччину. Ось карта Росії, рішення, і це вже наш дім. Тобто Донеччина — наш дім по правосуддю. Захопити повністю пажа Пентаклі. Оце їхня мета. Ну, давайте спитаємо. Так, давайте спочатку в Дніпропетровщину зайдуть. Росія зайде в Дніпропетровщину. Росія зайде в Дніпропетровську область. Прям просунеться в Дніпропетровській області. Росія просунеться в Дніпропетровській області. Розпач. Ну, їх там чекає розпач. Вищий суд. Бажання окупувати. Бажання окупувати є. Але їх там чекають удари по техніці, по ресурсу, по їхньому особовому складу і так далі. Так, а ну давайте спитаємо стосовно, там чітко було наказ захопити повністю Донеччину, бо це вже наш дім по правосуддю. А ну, чи вдасться Росії захопити повністю Донецьку область цього літа? Навіть давайте і літо, і осінь візьмемо. Літо, осінь. Чи вдасться Росії захопити повністю Донецьку область? Літо, осінь, бо там чітко було наказ. О, помірність, агресія. Угу. Повністю ні. Десь щось так окупують. М, коль- е, Дорога є, тобто вони будуть просуватися. Обстрілювати. Обстрілювати. Дивіться, яка мета? Обстріляти повністю, потім зайти і перемогти. Ось така тактика на Донеччині. Мі- Місто обстріляти повністю, щоб все було знищено, щоб наші відійшли і потім е, перемогти. Тобто в них така перемога — повністю знищити. В них чіткі домовленості і плани стосовно Донеччини. Повна окупація. Ану ще раз. Ну не показує, ану. Повна окупація Донецька область буде? Чи буде повна окупація Росією Донецька область? Чітка мета імператора. Війна, страх Зеленського. Вищий суд, туз Пентаклі. Ще раз кажу, це його найперша, це перший пункт. У всіх його планах окупувати повністю Донеччину — це номер один. Так а чи буде? Воно так погано показує. Йде робота, підготовка до цього, але все ж таки пасив повністю ілюзія. Да, пасив повністю ілюзія. Але ж ви розумієте, якою ціною оце все дається.
Так можна безкінечно воювати, якщо чесно. Якщо всі будуть дивитися, Європа дивиться, Трамп дивиться, кліпають очима. Всі дивляться і кліпають очима. Так дійсно можна воювати, поки не залишиться взагалі нікого. Жахливо. Так, лідери Є С погодили, погодили продовження санкцій ще проти Росії ще на шість місяців. А що на шість? Вони кожні шість місяців продовжують. Але пакет вісімнадцятий санкційний, там, де були такі великі санкції, він не ухвалений, тому що його заблокували Угорщина та ще декілька країн. Ну, зрозуміло. Лідери Є С погодили ще на шість місяців санкції проти Росії. Робота, Паж Пентаклі, важкість, відлюдник, повішений. Рішення по Росії, рішення по Росії, уход. Поки вона не піде звідсіля, поки не буде рішення від Росії, санкції будуть продовжуватися. Так показує, поки не буде зупинена колісниця диявола і війна. Стосовно цього вісімнадцятого пакету, його блокує Угорщина. Хоча вони вже, ну там ще кілька країн, вони вже мали давно Угорщину лишить права голосу. Угорщина блокує вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Якісь будуть, чи зможуть цю Угорщину якось виключити з голосування? Розпач. Домовленості, тупік, дім. Ну, вони якось розглядають якісь можливості. Вибір, шляхи, дороги в очікуванні. Чого? В очікуванні якихось змін по правосуддю. Їм же ж треба це зробити по правосуддю, розумієте, по їхньому закону, і за цього воно якось довго тягнеться. Хтось за, хтось проти. Не можуть, не можуть дійти згоди, бо Є С велике, і там, щоб щось узгодити, повинні бути всі, прям всі за. А там такого нема, що прям всі за. Так, Євро, Єврокомісія підтримала старт переговорів про вступ України в Є С. А ось сам Є С проти, тому що Угорщина блокує. Чи будуть перемовини про старт, чи почнуться перемовини про старт, е, про вступ, про старт, боже, який старт? Про вступ України до Є С. Чи почнуться перемовини про вступ України до Є С, попри те, що блокує Угорщина?
Дорога в тому напрямку. Хитрість, звісно, є. Боротьба, вибір, мир, перемога, обман. Все ж таки показує, що е, так буде, тому що м, десять монет, всі повинні проголосувати. Всі не голосують. Угорщина та може ще хтось проти. Всі розуміють, що це спеціально зроблено. Хитрість, обман. Буде там щось прийнято, і потім якось перемога. Ну, тобто, я все ж таки, а ну-ка, башня, чому башня? Уход. Уход від Росії. Уход від Росії, гроші і правосуддя. Уход від Росії. Угорщина ж з Росією, і тут якось башня їм, і уход від Росії. Тобто, дійсно можуть виключити Угорщину з голосування. Моя відповідь, що все ж таки повинно, повинні бути оці перемовини про вступ. І давайте ще кілька новин. Давайте стосовно економіки. Економіка України на межі краху. У двадцять шостому році гроші Заходу покриють лише половину потреб. Це пише видання. Чи дійсно, за, давайте, чи дійсно до дві тисячі двадцять п'ятого, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року економіка України в якому буде стані? Ну, тут більш-менш нормальний стан. Часткова, часткова бідність. Але тут більш-менш нормальний стан до кінця двадцять п'ятого року. А ну тепер давайте до кінця двадцять, давайте у двадцять шостому році, що буде з економікою України у дві тисячі двадцять шостому році. Хоча це ми забігаємо наперед, дуже сильно наперед. У двадцять шостому році чи буде, що буде з економікою України? Баланс, гроші, луна. Чому луна? Вищий суд, робота. Смерть. Тут в двадцять шостому році показує мені, що, в принципі, баланс з фінансами, так, більш-менш. Ну, баланс – це ще навпіл. І у нас проблема буде з роботою, з працею, з виробництвами. Тому що до двадцять шостого року, ви розумієте, скільки може, карта смерті, скільки може Росія знищити підприємств, виробництв і заводів. З чого воно буде йти? З чого буде йти оцей пентакль? З чого, якщо тут проблеми? Ось тут, ось тут саме, саме головне. Знищення Росією наших підприємств.
Так, давайте. Оце видання пише, що економіка України у двадцять шостому році буде на межі краху і що гроші Заходу покриють лише половину потреб. Це правда? Рішення вибіркове, повтор того, що було, десять мечів, плани. Це зробити боляче всім українцям, всім. Боляче по чому? По карману, плани десять мечів Зеленського. Тобто це плани прибрати Зеленського, поміняти владу, провести вибори і так далі, і так далі стосовно влади. Знищити ось плани десять мечів, це карта Зеленського. Це якось, ну, тому що хто в цьому всьому винен? Це він. Ну, це м, такий посил цієї, цієї статті. Бідність, втрата задоволення в людей – це вина Зеленського. Треба його прибрати, бо діла не буде. Ну, тут щось таке, месендж цього повідомлення про економіку України, це стосується зміни влади. Так, і останнє хочу спитати. Вчора в, телеф... в новинах вчора написали, що в телефоні оцього Зінченка вісімнадцятирічний юнак, який нібито обвинувачений в вбивстві Фаріон, в нього в телефоні, там десь на хмарному облаці, знайшли е, якісь там, ну, в общем, знайшли те, що він ще готував вбивство Філатова, Корбана і Стерненка. вісімнадцятирічний готував вбивство Філатова і Корбана, в них охорона. Як? Ну, хорошо, Фаріон, вона ходила собі там сама. А в цих охорона. Як може вісімнадцятирічний сам організувати вбивство Філатова і Корбана? Оце мені дуже дивно. Давайте спитаємо, оце дійсно правда, що в телефоні Зінченка, який зараз за ґратами, йому вісімнадцять років, він, він обвинувачується, обвинувачений в вбивстві Фаріон. Чи дійсно в його телефоні були наступні жертви? Це Філатов, Корбан і Стерненко. Це дійсно правда? Вищий суд, паж жезлів і карта обману. Ну, таке відчуття, що на цього вісімнадцятирічного Зінченка хоч, ну, карта обману, хочуть звалити е, щось ще, ще і ще. Луна. Ну, дві карти обману. Як я можу сказати, що це дійсно так?
Я не кажу, що він е, невинна овечка. Ні, він виконував якісь накази, якусь роботу, це сто відсотків за гроші. Але тут стосовно вбивства Філатова, Корбана і Стерненка, я тут дуже сумніваюсь. Тут карти обману, дві карти. Смерть України, таємниця, гроші, плани, в очікуванні. Чи мав він відношення до спецслужб Росії? Ну, скоріш за все, так. Але щоб стосовно Фаріон, я теж не буду питати, я тут давно ще питала. Стосовно цього Філатова і Корбана, що вони були наступні, я тут дуже сумніваюся, що він може, зміг би сам на них якось... Сумніваюсь, мені показує обман і луна. Я далі там копати не буду, хай розбираються служби, які, ці, які, ці, боже, які цим займаються. Ось так. Ну, давайте ще раз, просто ради, ради інтересу. Зінченко, цей вісімнадцятирічний юнак, він дійсно вбив у Львові Фаріон. Карта світу, карта Паж Пентаклі, навчання, гроші, дурень, карта страху, важкість емоцій, рішення. Колесо фортуни, десять мечів і обман. Ну, бачите, обман рядом з десятью мечами і колесо фортуни. Тобто, це хтось зробив, а він спеціально сидів і на камерах там всюди був, спеціально, щоб було на кого скинути це все. Він як козел отпущення, оцей. Він козел отпущення, і, скоріш за все, він на це погодився, бо, мабуть, гроші отримав, або йому обіцяли. Ну, щось таке. І, по, до речі, по цьому хлопцю видно, що він не дуже якось дружить з головою, що якийсь він трохи як не от мира сего. Другий раз карта обману біля вбивства. Ну, ну ось так. Отакі справи. Це моя особиста думка. Розумієте? Моя особиста думка. І я вважаю, ви мені там вчора писали, не треба нам тут свою думку показувати особисту. А чого це не треба? І в нас це не заборонено. Кожен що хоче, то і каже. В кожного є своя думка, і я маю право її сказати. Кому не подобається, кому не цікаво, не дивіться, і все. Не треба закривати мені рот та іншим, іншим моїм глядачам. Просто не треба. Звідсіля виходити і все. Всім, всім тихого дня.